Усім доброго дня, шановні аграрії. Сьогодні у нас весняна обрізка яблунь. Весняна обрізка яблунь. Проводимо обрізку. Вони були загущені, зарослені. Зараз, як ви бачите, вони вже позрізовані. Ось тут зрізані гелячки знизу, глячки потім позбираємо. Ми собі так виставляємо драбинку. Ось, до речі, ще не зрізана, ось уже зрізана гелячка. Ці батоги я вкорочую, залишаю декілька бруньок. Ось можемо побачити вже такі от плодові бруньочки. На цих відростках коротеньких на них будуть плоди. Так, а ось це, ось це не обрізані. Ріхушка не обрізана. Ці батареї я вкорочую, залишаю там декілька бруньок, ростових і плодових. Для того, щоб активізувати процеси росту на бруньках. Цим яблункам уже 9 років, якщо не помиляюсь, 8 або 9 років. В такому вони стані. Звісно, така помилка в нас вийшла, що ця посередині, вона їй тут не потрібно було, тому що мала відстань. Потрібно було її не садити. Але тоді, як садили, не думали, що воно так буде. Огружаюся, цих яблук непоганий. Я б сказав би, Вони такі червонувато-жовті. Це три, тут три яблунки. І там ще кілька яблуньок, їх треба пообрізати. Це ще в нас є сливочки. Це червона, там жовта і там далі за катками е жовтувато-червона. Там процес обрізки. А, ще, до речі, малина тут. Малину в цьому році потрібно буде викопати, тому що вона заважає яблуням, а саме тягне з кореневої системи поживні речовини для яблунь. Із них, так скажемо, малини сильно немає, більше зелена маса. Але... Але... Прийдеться її викупати. Я викупати. О, і Сюди будемо обрізати. Я вкорочую так от зверху є брунечки. Так щоб вона пішла звідси гілочка. Так само з цього, цього в сторону Все, так. так. Гилки, так. я, я тут не удаляю. промываем. крону. Тут, наприклад, всередині йде відключаємо і перетинається. Треба дивитися, якщо ця сильніша, ось ця більша, видаляємо ось цю. Просто-напросто видаляємо, на пеньочок зріз. того що ця сильніша і вона нас буде розвиватися. Ми її ось тут пустимо бік і все. Такі от справи. І от гіллячки. Це тут склад на зерно, Так. Ну, Задавайте питання, кому що потрібно. На все відповім. Дякую за увагу. Обрізка проводиться для того. Щоб після обрізки до розпускання бруньок необхідно пройти кілька днів після обрізки і буде обробка залізним купоросом. Залізний В минулому році ми обробляли яблуні мідним купоросом. У мідного купоросу ширший спектр застосування. Він контролює ширший спектр хвороб. А залізний він контролює лишайники і грибкові захворювання гіл гілок. Далі в нас заплановані обробітки фуліцидний. Вже у фазі рожевої такої набубняючої бруньки перед розпусканням квітки. І, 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 і потім після цвітіння фуліцидний і обробіток. Обов'язковий. Ось це до речі, сливочка, щоб ви розуміли, вона була всіяна весь стовбур всіяний плодами. Дуже рясна була сливочка. Так, ось такі от справи. Такі ганеночки також ми видаляємо, тому що з них розмножуються хвороби. Так, ну і все, дякую за увагу. Підписуємось на канал, ставимо лайки. Всім гарного дня!